В сьогоднішньому Євангелії розповідається про те, як Ісус, перебуваючи у храмі, виганяє усіх через неповагу до цього святого місця. Події відбуваються перед празником Пасхи, яка для єврейського народу була пам'яттю про визволення із єгипетської неволі і своєрідною подякою Богу за цей дар визволення. І так само ми у нашому житті одержимо безліч дарів, як матеріальних, так і духовних, що походять від Бога, який є надзвичайно щедрий і радо роздає свої безмежні ласки. В той же час з нашої сторони повинна бути відповідь на одержані дари, яку ми можемо розглянути в двох речах. По-перше, ми повинні навчитись дякувати за них, адже невдячна людина тільки відштовхує Бога, ставить себе в немилість у очах і стає гідною осуду. Натомість, хто дякує, заслуговує на нові і ще більші дари. По-друге, Божі дари вимагають від нас відповіді у служіння, бо прийде час, коли нам доведеться скласти звіт за те, як ми ними розпоряджалися і чи гідно їх використовували. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо завжди уважні до цих двох речей і промовляймо часто із псалмоспівцем слова вдячності: «Дякую тобі, бо ти відповів мені, ти став моїм спасінням».